Добрий день. Сьогодні вийшов покропити свої сади. Малину треба покропити, коротше, довгоносика. Вже починає бити мене. Довгоносик везде, скрізь. І, і виноград вже пішов, де-ніде є бруньки, які вже поїло. І, от, і зараз буду показувати. Так. Ось все. Наколотив розчин, достав свій апарат, але зараз пилюк, ця пилюка, кажу, вітер, вітер іде. І тому воно нічого не дасть, цей апарат. Взяв ось отакий ручний. Та й вже це пройшов. Оцей виноград пройшов, той виноград пройшов на ту сторону, пройшов, думаю, покажу вам, що я тут роблю. Ось, бачите, оце малесенький. Він уже є. О. Але треба його покропити. Ну, зараз поки малину не буду, малину може я окремо пройдуся, бо їй треба, ось бачите. Вона вже пішла, де-ніде у мене пішла, де-ніде ще нема нічого. От. А цей, бачите, як гарненько кропить. От я його настроїв трошки, щоб він більш кучніший був. Хай буде ще й під дорожкою у мене теж маленька. От, клубничку треба зробити. Обов'язково виноградик весь пройду. Тому що, ну, чи він буде, чи він не буде, я так думаю, що одійде пізніше. От. Там проходжу клубничку тут. Клубничка у мене, до речі, не дуже перезимувала, мабуть. Чи що. Ну, коротше. Ось. Ось таким от чином я її кроплю. Опа. Тут уже у мене, тут я покропив. Персики, до речі, у мене персики вже цвітуть. Вже починають вони, бачите. Буду обламувати всі квіти, тому що жалко, якщо пропаде дерево. Перше, воно толку з нього нема. От. А по-друге, а по-друге, ну, жалко, що ж воно тільки-тільки, це я його восені посадив. Ці персики, бачите, воно там, ну, не видно. От. Але я так очима то я бачу. Коротше говоря, кроплю. Кроплю, тому що треба спасати. Ось, бачите, я ж туди залажу. Бачите, бо тим оприскувателем великим буде великий розход, а толку, типу, Зараз десь у мене там були кущі такі, що... Ой, це вже петрушка. <laughs> Покропив, але петрушку теж хай буде. Поки я її їсти не буду. Таким от чином все. До речі, сьогодні такі вітри. Вчора, сьогодні, ось бачите, як він майже пропав весь. Трошечки, трошечки остається. Ну, ось його щось, ну воно як приболіло, бачите? Не жалеем, не жалеем, льем, потому що, ну, жалко тут не тільки, тут і тріпси, і, ну, все, короче говоря. Ну, і курочка тут ходить у мене, не тільки тріпси. Да, курочка, ти теж ходиш тут? Ну, все, бачите, як пропав кущ. Геть. Геть, короче, я його сьогодні пополивав трошки. Ну так, попід, попід коріння пополивав, тому що сонце не можна, щоб на листя попадала вода. От, таким от чином зроблю. Бажано, щоб вона туди аж попала. Ну, тут можна, бачите, дозовано. Я тут двома літрами пройду все, а так би я... Ну, бачите, що робиться. Зараз ще трошки підкачаю. Качаю, а воно так тінь <laughs> одірвається. До речі, вже ремонтував його, бо воно... Резинка там, вона слабенькая такая. Колечко такое резиновое. Та я десь знайшов, БУ якесь було у мене. Поставив, працює. Ось таким от чином я його зараз все процигокаю. І буде у мене порядочок. У мене там ще на виноград остається. Ну і малину треба буде прийти. Ну малину я вже думаю, вже так. Нам головне, щоб клубніку спасти і, і виноград свій. Виноград обов'язково, бо як з'їсть довгоносик виноград, то вже буде все. Треба кропити. Знаєте, мабуть, такий анекдот. Анекдот чи що там. В колгоспі зібрали, голова колгоспу зібрав всіх. Каже, що там у нас по буряках? Та що, каже, довгоносик посіяли цей год, каже, двадцять гектар буряка. Довгоносик його весь з'їв. Та ви що, да, що робить предлагаєте? Та що? Наверно, посієм на той год Не двадцять гектар уже, а шістдесят гектар. Хай він вдавиться, цей довгоносик. Так що, ось я, бачите, що роблю. Теж. Ось, ось, бачите? Видно? Це вже, це вже з'їло, короче говоря. Чуть-чуть я. О, такого. Це я вже сюди новий пішов пагон усього. Ну, щоб, якщо що, то я обновить було. Оцей, мабуть, я уберу. Оцей його уберу. От, а звідси піде. Ну, короче. Зараз покроплю. І красота буде в мене. За всім треба уход, короче. Ось пройшла. Все. Без відра. Тому о, все. Маленькі свої теж пройшов. Тут, тут. О, ну і зараз ще тут трошки осталося. Тут у мене ось. Ой, киця, киця моя. Киця занадилася, короче. Ось, бачите? О, бачите? Ось. Пішов усього вже видно. Оце вже видно, що пішов отросточок. Може навіть дві випустить. Ну, я не проти, хай буде і три. О, такого. Запустимо його і закриємо. Киця занадилась сюди ходити. А на що ж воно мені треба? Вибачте, не побачив пальців своїх. О, молодняк свій теж прокроплю. Ось людина вже приїде, заказала пару кустів. О, так що поїдемо садити. Каже, бо я сам не посажу, все одно треба, щоб ти поїхав та поміг. Ну, кажу, поїдемо, з'їздимо, що мені. Поїдемо. Слава Богу. Кажу, ями сам будеш копати. Та викопаю, без питань. <laughs> Бо ями треба гарно копати. От. Ось, дивіться, я вам показую. Прямий ефір, як кажуть. Видно? Ось. Бачите, скільки сидить? Один. Ось, довгоносик. І слідкома другий. Бачите? Ось. Довгоносики. Так що, оце вам не покропи. Це не покропи називається. Ти будеш мати тоді.
Все треба кропити. Від довгоносика то це сто відсотків треба кропити. Так що такі діла, друзі. Ще вчора треба було покропити, я щось туди-сюди та й, та й не покропив, коротше. Фу, а сьогодні ходив, знімав уже. Кажу, Наташа, треба щось робити, тому що добре, що було чим покропити. Вже ходив, знімав з малини. Особливо тут того. О, дивіться, бачите, сидить все. Видно, да? Красавчики сидять. Аж два штуки. Це їх попробую не покропив. Все. Буде малина поїжджена. О, все, зараз ми його вже доб'ємо. Мені треба добити виноградик. О, потім уже буду робити. Клубничку я пройшов. Хорошо. О, дивіться. Ось о, два штуки, бачите, торчить. Не убираю, бо, бо гляди, як прийде в гості хтось. Треба ж його накормити. Що робити з ними? Два штуки, поки не убираю нічого. Ось опять. Все. Так, убрали. Ось опять. Ще ж висмокчеш все життя, ти розумієш, оттуда. Треба, короче. Не, ну я буду проходити ще, наверное, сьогодні пройдуся, щоб поснімати, якщо вдруг що. О, диви, ще один. Короче, сезон почався. Сезон почався, я понял. Такого гарненького. Зараз ще є, зараз ще піду. Залью. О, все, залью піду. Зараз. Ну, а вам, друзі. О, ще побачив, дуже багато тут сиділо теж. Так що всім гарного вечора. Бачите, яке сонечко. Ні, не видно? Не видно сонечко. Ага. А я його прям яскраво-яскраво. Между, между домами, от того, между двумя крышами от того сонечко. Я на очі бачу, а вам не видно. <laughs> Добре, все. Всім гарного дня, гарного вечора, мирного неба і миру нам всім. Все, пока.
Так, друзі, забув вже ж сказати. Дивіться, що у мене тут робиться. Перці вже, бачите, які перці. Бачите, які перці вже. Ось, бачите, які перці. Тобто величезні вже помідори вже, дивіться, які томати гарні. Ось, все, дивіться, які. Дивіться, які. Так що, може, кому треба, замовляйте. От, за ціну там тоді вже з Наташою будете рішати. Я не знаю, яка там ціна. Так що такі діла. Все, всім гарного дня.